Вітаю, шановні друзі! Тема С З Ч. Наша влада йде на поступки і робить новий законопроект для звільнення від кримінальної відповідальності С З Ч та дезертирів. Зараз ми про це поговоримо, і потім я скажу свою думку і скажу, чому е, дії влади неефективні і це не призведе до бажаних результатів, тому що влада, як я і казав, повинна повністю декриміналізувати відповідальність для С З Ч і дезертирів, ті, хто вже зараз пішов, і звільнити, тому що в С З Ч дуже-дуже багато, це сотні тисяч людей. І ті ініціативи законодавчі, які робить Верховна Рада, вони на практиці неефективні. Друзі, народний депутат Федір Веніславський в виданні «Громадське» повідомив, що в Верховній Раді нині працюють над законопроектом, який передбачає повне звільнення від кримінальної відповідальності, якщо е, особа знаходиться в С З Ч і при цьому добровільно е, повертається у військову частину. Такий законопроект зареєструють уже найближчими днями. Що каже Федір Веніславський, народний депутат? Нинішній закон працює, але тільки тоді, коли людині вже повідомлено про підозру і суд ухвалює рішення про звільнення від кримінальної відповідальності. А ми хочемо усунути цю можливість, щоб людина навіть не перебувала в орбіті кримінального провадження, якщо вона добровільно повернеться. А це дуже багатьох стримує від повернення на військову службу. Тобто ми хочемо, щоб була можливість повернутися до військової служби без страху мати судимість. Нібито гарна ініціатива, да? Тобто, як я вже казав, влада е, йде на досить широкі поступки. І я гадаю, що з часом влада звільнить від кримінальної відповідальності всіх С З Ч та дезертирів, навіть якщо вони не повертаються до військової частини, друзі. Чому? Дивіться, тому що, ще раз кажу, влада не вирішує питання і проблеми, по яким виходить е, і виникає С З Ч. Е, звільнення по тому законопроекту, який е, пропонує Федір Веніславський, звільнення від кримінальної відповідальності не буде знову ж таки працювати так, як хоче це е, влада. Чому? Тому що військовослужбовцю потрібно буде повернутися до військової частини без вирішення тих проблем і причин, які стали проблемою для С З Ч, розумієте? Наприклад, людина пішла через те, що її не відпускали е, на В Л К. Да? Вона повертається до військової частини і знову ж таки питання з її здоров'ям не вирішено. Наприклад, е, вона не може повернутися в іншу частину або повертається в ту частину, з якої вона втекла. От, знову ж таки, проблема не вирішується цим законопроектом Федора Веніславського. Тому для того, щоб вирішити це, я пропонував і пропоную свій варіант вирішення проблеми з С З Ч і дезертирами. Шановна влада, звільніть по факту зараз, декриміналізуйте всіх, хто знаходиться в С З Ч, дайте їм можливість пройти заново Т Ц К, В Л К, зробіть їх заново військовозобов'язаними всіх.
От, нехай людина пройде заново В Л К, зможе довести, що в неї були проблеми зі здоров'ям. Потім після В Л К, наприклад, дайте їй можливість вибрати ту військову частину, в яку вона хоче піти. І тоді проблема буде вирішена. Тому що, ще раз кажу, просто так повернутися до військової частини, от, ніхто цього робити не буде, у всіх різні причини. І ваш законопроект не усуває ці причини, розумієте? Ви не прибираєте проблему в е, корні. Це раз. Друге. Я вже казав і кажу, що е, звільнення, загальне, абсолютне звільнення від кримінальної відповідальності і закриття всіх кримінальних проваджень по С З Ч і дезертирам на даний момент це єдиний варіант вирішити проблему із С З Ч. Наприклад, людина е, більше одного року е, знаходилась на е, військовій службі, була мобілізованою і пішла в С З Ч. Закрийте проти неї кримінальну справу і викличте її для постановки на облік як військовозобов'язану. Нехай людина заново пройде В Л К, рекрутингову систему і піде до тієї військової частини, куди вона хоче піти. Що ж, наприклад, людина була на бойовій позиції, приймала участь і більше місяця, наприклад, знаходилась на бойових постах, пішла в С З Ч, будь ласка, дайте їй також можливість заново бути мобілізованою. Можливо, в нього проблеми зі здоров'ям, можливо, в нього проблеми з командиром, можливо, в нього психологічні проблеми. Це все можна буде вирішити на стадії Т Ц К, розумієте? От, і це буде працювати. Тоді шанс повернення е- із С З Ч збільшиться. А те, що пропонує Федір Веніславський, це знову ж той же самий законопроект, який ось нещодавно вступив в дію, але просто під іншим виглядом, розумієте? От, тому я не впевнений, що це буде працювати так, як хоче влада. Тут потрібне абсолютне закриття всіх кримінальних проваджень по С З Ч і дезертирам і е, дати людям можливість е, заново повернутися, щоб люди знали, що вони вільні і вони можуть повернутися, тому що багато СЗЧшників хочуть, але їх відлякують, що ті причини, по яким вони пішли в С З Ч, вони такі не будуть вирішені. І влада цього не розуміє. Тому, як я вже казав, я писав свій варіант законопроекту в Телеграмі і кажу ще раз про це. Абсолютне закриття всіх кримінальних проваджень по С З Ч дезертирам і надання їм статусу військовозобов'язаних з метою повторного проходження В Л К, рекрутингу і е, добровільного вибору військової частини. Тоді це буде працювати, друзі. І якщо е, хтось каже, що це не буде працювати по тій причині, що м, багато людей е, фактично сразу йдуть в С З Ч, ні, друзі. Ті, хто хотів піти в С З Ч, вони вже пішли. Ті, хто не хотів, вони й не пішли.
Тому оцей аргумент, розумієте, палка е, відповідальності е, в вигляді кримінальної справи, вона нікого не лякає. Тобто військові вже не бояться кримінальних справ, як ви побачили. І це сотні, сотні тисяч людей, які пішли в С З Ч, стали дезертирами. Тому е, кримінальний кодекс не працює. Потрібно ефективний механізм, який в першу чергу буде працювати на психологічному рівні і дозволить е, СЗЧшникам дійсно повернутися е, в бойовий стрій. Тому ось така ситуація, друзі. Знайте ваші права. З повагою, ваш адвокат Демченко.